Вітаю на першому кабельному. Як завжди о цій порі до вашої уваги підсумки тижня. В студії Олександра Берегова. З випуску дізнаєтесь про таке. Передвиборчі перегони у розпалі. Лідери об'єднаної опозиції та нашої України побували в Ужгороді та зустрілися з журналістами. Творити добро – це просто. Громадські активісти почали з безпритульних тварин. Після шістнадцяти років спортивного затишшя в Ужгороді відроджують водне поло. Далі про це та інше детальніше. Вибори до Верховної Ради все ближче, тож і інформації про кандидатів-мажоритарників та списочників усе більше. Агітаційні тури Україною влаштовують лідери різних політичних сил, які представляють свої програми та своїх кандидатів. В Ужгород цього тижня навідалися заступник голови Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина» Микола Томенко та лідер блоку «Наша Україна» Віктор Ющенко.
Українці голосують не за кандидатів і не за партії, а за їх обіцянки. Таку істину щоразу виголошують аналітики, які моніторять виборчий процес, який, власне, і будується на готовності політиків обіцяти, а виборців вірити їм. Не виключення і поточний передвиборчий період. З усними деклараціями власних ідей чи ідей партії в рамках агітаційних турів Україною саме їздять претенденти на місце у парламенті. Цього тижня в Ужгороді спочатку побував член депутатської фракції блоку «Наша Україна. Народна самооборона» Роман Ткач. Як секретар Комітету Верховної Ради з питань аграрної політики та земельних відносин він відзначив, що земля і питна вода в усьому світі стають перспективним капіталом. Однак в Україні, попри введений мораторій, має місце тіньовий ринок землі, немає однозначного поняття про земельний банк держави.
Наприклад, з першого січня дві тисячі там, якогось року входить ринок землі. Ви на руках маєте державний акт і маєте землю. По-перше, питання, скільки ця земля коштує? На ринку. Бо у вас тільки буде нормативна грошова е, оцінка. Друге питання. Сьогодні є так, е, так звані невитребувані землі. Е, повмирали пенсіонери, вони не мають нащадків, в них земля залишилася, вона є в полі. Знову, якщо там ще є сільський голова, який ще трошечки дбає за це, то він приблизно знає. А якщо такий, що не, не, не дбає, то, е, а це, щоб ви зрозуміли, по Україні е, кажуть, ніхто не знає, що цієї землі може бути десь шістсот-сімсот тисяч гектарів.
Наступним до Ужгорода приїхав один з лідерів об'єднання «Батьківщина» Микола Томенко. Як заступник голови Верховної Ради він констатує, що наразі у сесійній залі продовжується голосування чужими картками за різні, зокрема і соціальні, і земельні законопроекти.
Під завісу діяльності Верховної Ради нинішнього скликання може бути підготовлено ще низка документів, які завершатимуть, як каже один класик, недограбоване, грабити недограбоване. Подібна історія, бачите, з земельною реформою. Унікальна ситуація. Один із лідерів комуністів Адам Мартинюк. Комуністи мільйони гривень витрачають на те, як вони будуть захищати український народ і землю. Значить, енну кількість раз ставив на голосування, щоб допомогти регіонам провести закон про земельний банк. Радісно проголосували наші колишні колеги Україна вперед. Всі картки спрацювали, напевно, регіонам вони віддали в оренду. Тому е, виникає сьогодні ситуація, що якщо такі законопроекти в вересні-жовтні будуть проголосовані, значить ми країну збиратимемо по шматках ще кілька років.
Досить різко висловився на зустрічі з закарпатцями про своїх політичних опонентів екс-президент України, лідер партійного списку «Нашої України» Віктор Ющенко. Партію влади та об'єднану опозицію він назвав політичними сектами та визнав, що не вбачає між ними принципової різниці.
У нас перший раз може склатися ситуація, коли дві політичні секти, Партія регіонів і так звана об'єднана опозиція, приведуть нас до того, що в нас буде дві при владі політичні сили, які з дві тисячі восьмого року прагнули ширки, зміни Конституції, поділити усе на двоїх. І якщо в українському парламенті не буде істинно демократичної, патріотичної сили, я думаю, що нас чекає дуже сумні п'ятнадцять років українського життя. У мене п'ятеро дітей, у мене четверо онуків. Я не хочу, щоб вони через рік, через два мали гіршу Україну, ніж вона принаймні є сьогодні.
Щодо останньої зустрічі, то конкретної відповіді на запитання, які законопроекти будуть першими в разі проходження «Нашої України» до Верховної Ради, так і не прозвучало. На відміну від об'єднаної опозиції, яка у новому парламенті має намір перш за все добитися декриміналізації статей Конституції для звільнення Юлії Тимошенко та Юрія Луценка, імпічменту президента та внести близько двохсот інших законопроектів.
Соціально гострі питання – те, на чому піаряться політики і найбільше перед виборами. На Закарпатті, серед іншого, це і питання безпритульних тварин. Створити притулок для собак в Ужгороді переконливо обіцяє лідер єдиного центру Віктор Балога, однак поки тільки обіцяє. Тим часом точну кількість безпритульних тварин в обласному центрі оцінити не береться ніхто. Але, як відомо, щороку вона зростає у геометричній прогресії. Офіційно оголошена кількість таких котів та собак в Ужгороді – одна тисяча, але варто пожити в обласному центрі хоча б кілька днів, аби помітити, що ця цифра набагато більша. А тим часом в місті вже півроку успішно діє громадська організація, яка допомагає бездоглядним тваринам знайти господарів. Ми називаємо їх братами нашими меншими, однак ставимось до них часто вкрай зневажливо, а то й просто не звертаємо уваги на їх існування. Щодня на ужгородських вулицях трапляються сотні безпритульних тварин, які більше дратують перехожих, ніж викликають намір допомогти. Та є і небайдужі захисники таких тварин. Громадська організація «Барбос» знаходить господарів бездоглядним тваринам вже півроку. За цей час вдалося пристроїти сто собак та котів, яких колись просто викинули на вулицю.
Це тварини, яких викинули люди. Чи то на мусорку в коробці, чи то на мусорку в кульочку зав'язаному.
чи то в каналізацію і так далі, і тому подібне.
Робота організації полягає у тому, щоб знайти на вулиці собаку чи кота, відвести тварину у ветеринарну клініку на огляд, віддати на тимчасовий догляд комусь додому, розмістити оголошення у соціальних мережах та знайти тварині господаря. А щодо ставлення деяких несвідомих хазяїнів до своїх хворих тварин, то з власного досвіду Ірина розповіла, що часто тварин присипляють просто від небажання ними займатися.
Я рахую, що а, якщо людина вибирає приспати, то вона просто цим не хоче займатися, от і все. Так, я розумію, якщо тварина мучається, е, тоді краще приспати, але такого, так, такого дуже мало.
Займаються у Барбосі і стерилізацією тварин, розуміючи, що їх кількість потрібно утримувати в певних межах. А тих, хто ще сумнівається, чи заводити собаку або кота, закликають: не готовий – не бери тварину додому, аби потім її викинути на смітник. Найбільша та найстаріша скаутська організація України «Пласт» нещодавно відсвяткувала соту річницю. Власне, святкові заходи тривали по всій Україні та у трьохсот інших країнах, де діє «Пласт», цілий рік і були дуже різноманітними. А заключні святкування пройшли у Львові, столиці пластунського руху, куди з'їхалися більше двох з половиною тисяч скаутів усіх поколінь. Враженнями про ці події поділилися ужгородські пластуни. Рівно сто років тому Олександр Тисовський, Петро Франко та Іван Чмола заснували у Львові національну скаутську організацію «Пласт». Через століття до західної столиці України з'їхалися скаути з усього світу – спілкуватися та святкувати. Це була головна подія скаутського дві тисячі дванадцятого року. А ще пластуни на честь ювілею побували в Антарктиді.
Одним з таких перших значних е, інформаційних приводів по відзначенню століття стало е, експедиція на материкову частину Антарктиди, яку здійснив один друг Пласту Ігор Дикий зі Львова. І е, внаслідок цієї експедиції Пласт отримав пік століття Пласту, який знаходиться на е, материковій частині Антарктиди. Це було п'ятого лютого дві тисячі дванадцятого року.
Протягом року пройшло кілька пластових таборів. На одному з них, кінному, побували ужгородські пластунки Юля та Оксана. Вони привезли з Кам'янець-Подільського нові скаутські вміння та безліч вражень від спілкування, особливо з пластунами з діаспори.
На нашому накінному таборі були діти з діаспори, в яких вже вони вже друге покоління, яке народжене за кордоном. Тобто вони не є прямими укра... ну, тобто вони не народжені в Україні, їхні батьки не народжені в Україні, їхні, можливо, дідусі, бабусі або прабабусі і прадідусі. І вони розмовляють українською мовою, вони намагаються, незважаючи на ем, там, американське суспільство чи там німецьке суспільство, вони так само, як ми, живуть в наметах, е, готують е, в польовій кухні.
Для старших пластунок проводився також лідерський табір, де навчали організаційній роботі, адже активні пластуни можуть робити своєрідну кар'єру та досягати певних результатів. І знову ж таки спілкуватися з людьми, які стояли біля витоків скаутства в Україні.
Бабуся років їй десь, може, сімдесят, сидить, говорить з тобою, а потім так викликає таксі, бо їй треба їхати в місто, а потім так між іншим каже: ну, і я взагалі-то донька людини, яка написала гімн, яка написала пісню «Сіріли у сумерках». Це пісня, пісня, яку знає кожен пластун, під час неї закінчується нею пластова ватра кожна. І сидиш так, ну, і немає слів, то не, не знаєш, що сказати.
До сторіччя пласту видано також кілька ювілейних книжок, які презентували журналістам. А голова обласного осередку пласту Андрій Ребрик запросив долучатися до скаутських лав усіх охочих, особливо дітей, для яких в Ужгороді створено рух «Пташата». Закарпатський спорт розвивається вибірково, стверджують спеціалісти. Ті види спорту, які не мають належної підтримки від влади, коли спортсмени позбавлені елементарної тренувальної бази, рано чи пізно приречені на занепад. Так сталося і з водним поло. Колись сильна закарпатська збірна просто припинила своє існування разом з ужгородським басейном «Спартак». Зараз пишатися можна тільки досягненнями ветеранської збірної. Однак в Ужгороді взялися за юніорів і днями відкрили школу водного поло.
У басейні факультету фізичного виховання УЖНУ людно як ніколи. На воді ті, кому нема ще й десяти, але поводяться вони як справжні бувалі спортсмени. Тренування – справа серйозна, а тому навіть на камеру уваги не звертають, слухають тренера та на совість виконують вправи. Школа водного поло в Ужгороді діє тільки кілька днів, але запис не завершується. Зараз уже займаються тридцять шість дітей по вісім-дев'ять років, але є й кілька старших, аби було до кого тягнутися. Їх тренер розповідає, що діти приходять вже досить підготовленими.
Я вам скажу, удивительно, приходят дети, которые уже могут плавать в длину. Есть дети, которые не умеют, но уже из пяти детей трое умеют плавать. Поверьте мне, это большая победа для Ужгорода. И частные бассейны сделали свое дело.
Водного поло на Закарпатті не було вже шістнадцять років. За цей час тренери роз'їхалися і зараз їх довелося буквально збирати по світу, розповідає голова обласної федерації водних видів спорту Роберт Левицький. А ті, хто зараз тренується у басейні на Буревіснику, колись замінять своїх тренерів.
В водному поло фактично у нас на сьогоднішній день є три діючих тренера. І потрібно розуміти, що ці тренера, тобто є певний віковий ценз і так далі, тобто потрібно готувати заміну. Ось, і я скажу, якби ще рік, два, три ми не запустили водне поло, тобто фактично стало би питанням в тому, що через років два-три не було би з ким запускати водне поло безпосередньо в Закарпатській області.
Зараз тренування проходять з понеділка по п'ятницю з п'ятнадцятої до сімнадцятої години. За спортивними стандартами це мало, спортсменам потрібні трьохгодинні тренування шість разів на тиждень. Але початок покладено, тому усіх охочих запрошують на безкоштовні заняття з водного поло до басейну факультету фізичного виховання УЖНУ.
Такими були підсумки тижня, що минає. Інформаційний випуск провела Олександра Берегова. Залишайтеся з нашим каналом. Попереду багато цікавого. На все добре.